Анна Маначинська проживає в одній із багатоповерхівок Полтави. Щодня з дітьми виходить на прогулянку.
Це так я спускаюся кожен день з дочкою, з сином. Отак два рази на день, возможно, може і три, якщо вдруг понадобиться. Самих же ж не оставиш їх вдома.
Жінка проживає у квартирі на дев'ятому поверсі. У цьому під'їзді будинку майже 2 місяці не працює ліфт.
Дуже тяжело, тому що дитина сама по собі дуже важка, і коляска важка, а ще можуть бути сумки до цього всього. І коляска просто, мені кажеться, колеса розсипляться в один день із-за того, що вона просто пригає. Дитина плаче із-за цього. У мене мама тут не проживає, чоловік виїжджає дуже рано в дорогу. Іноді, якщо йдуть сусіди, допомагають.
Я завжди беру або пакет, або сумку, або якусь бутилку і несу її додому пішком. Мені важко нести сумку і пакет.
Цей будинок один із тих, який обслуговує комунальне підприємство ЖЕО-2. У вересні 2022-го за гроші із бюджету громади відремонтували 25 ліфтів, а нині роботи призупинили, бо їх не можуть фінансувати в умовах воєнного стану. Це заборонено постановою Кабінету міністрів, говорить Валерій Пархоменко.
Підрядник, фірма, яка обслуговує ліфти, провела ремонт, здала документи в управління ЖКХ. Управління здало їх в казначейство, казначейство не проплачує. Тому підрядник за свої кошти провів ряд ремонтів і сьогодні чекає, коли йому повернуть його гроші і буде проводити ремонт далі.
На 10-му поверсі проживає і полтавка Марія Нагорнюк.
Зараз знаходимося на даху біля ліфтової. Там видно, що згоріла станція і ці потьоки гарі. Близько 2 днів був запах плавленої пластмаси. Зверталися спочатку в ремліфт, потім звідти направили в УЖКГ. Ми зібрали підписи усіх квартир нашого під'їзду, заяву подали. На верхніх поверхах у нас живуть люди і з інвалідністю, і живуть з маленькими дітьми.
Ми вже зверталися у Кабмін і до керівництва, скажімо так, вищого, для того, щоб внесли зміну в постанову, що дали можливість проводити ремонти, не капітальні, а хоча б поточні ремонти ліфтів і підйомних механізмів.
За словами Валерія Пархоменка, коли саме зможуть відновити роботи, поки невідомо. У громаді потребують ремонту близько тисячі ліфтів. Тетяна Івах, Юрій Дубіневич. Новини на Суспільному. Полтава.